Усім привіт! Це Олік Болік, і я рада вітати вас на каналі Все про кастом. І сьогодні хочу показати вам, як я зробила розпис ось такого тубуса. Це для благочинності, і хочу трошки показати процес і розповісти про сенси, які було закладено у цей розпис. За свою творчу кар'єру я не раз стикалася із такими замовленнями.
І, звісно ж, коли прийшла пропозиція розписати цей тубус на благочинний аукціон, я не відмовилась. І думала, що легко справлюся з цією задачею, але не так сталося, як гадалось. Звісно ж, досвід у роботі з пластиком я маю, бо вже багато років займаюся подібними роботами. І цього разу я думала, що це в мене вийде, отримала цей пластик і, в принципі, почала працювати за стандартом. Але навіть з самого початку, коли я тільки почала підготовлювати поверхню до розпису, очищати її, прибирати наліпки, я, звісно ж, зрозуміла, що цей пластик не вийде розписати так, як я звикла зазвичай. Пояснюю, чому. Є різні види пластику. І от один із видів дуже гарно і легко піддається розпису, і розпис на ньому тримається просто чудово. Але так само існують і інші види пластику, які майже не піддаються чи взагалі не піддаються розпису і якійсь художній трансформації. У розписі тубусу і саме цього пластику я допустила декілька помилок. Одну з них ви вже бачите, це застосування звичайного спирту, а друга – це застосування звичайного акрилового ґрунту. Я, в принципі, одразу ж зрозуміла, що він не підійде, але мала спробувати, можливо, б підійшло. І як результат, звісно ж, я наклала затовсті шари, та й взагалі цей ґрунт не підходить для такого пластику взагалі, бо адгезії у цьому пластику майже немає, і треба її досягти додатковими матеріалами. Звісно ж, весь свій досвід роботи не тільки з цим пластиком, а й з іншими видами я зібрала у своєму новому уроці по розпису пластику, тому можете приєднуватись. Такий складний пластик ви одразу впізнаєте, він на доторк та й на вигляд такий, наче трохи жирний і, здається, м'який. Але саме через свою таку структуру масляну він майже нічого на собі не тримає. Зазвичай саме цей пластик використовують більше для побутових речей, наприклад, каністри, контейнери для їжі чи для зберігання всякої хімії, але такий пластик інколи використовують також і у виробленні речей, які ми кастомізуємо. Саме тому, звісно ж, слід розбиратись у алгоритмі роботи із певними видами пластику, аби правильно їх підготовлювати і на кінцевому результаті вони виглядали привабливо. Ну і цей тубус був справжнім викликом для мене, бо взялась я за роботу дуже жваво, але коли стикнулася з першою проблемою, то вже стала відкладати і, звісно ж, рішення шукала поволі. Декілька разів я повністю перероблювала розпис з самого нуля І потім стала вже шукати інші алгоритми роботи із пластиком, аніж ті, що мені знайомі. Бо я розуміла, що тут справа саме у типі пластику і етапах роботи із ним.
Ну і для тих глядачів, хто додивився це відео до цього моменту, я хочу зробити подарунок. І за промокодом «Пластик» я дарую найнижчу вартість на свій урок розпис пластику, тому якщо вам цікаво, пишіть мені у Директ слово «пластик».
Звісно ж, я не кажу про те, що я зараз винайшла якусь нову технологію в роботі із пластиком. Є багато фахівців, хто працює із пластиковими виробами. Візьмемо, до прикладу, тих же автомайстрів. Моєю ж задачею було створити міцний художній розпис в домашніх умовах, не маючи дорогих спеціалізованих матеріалів та технологій. І от 3 місяці пошуків і експериментів нарешті дали свої результати, і мені вдалося створити той самий розпис на цьому складному пластику. Звісно ж, хочу сказати, що наявність попереднього досвіду роботи з іншими пластиковими виробами дуже допомогла, бо я одразу ж зрозуміла, які етапи роботи просідають, і шукала рішення саме ось цим конкретним точковим завданням. І, звісно ж, хочу завершити поясненням сенсів, які було зашифровано у цьому розписі. Українські родючі поля, донбаські терикони. Вони підкреслюють конкретне місце, де зараз триває боротьба, і нагадують про регіон, що став одним з найболючіших центрів війни. Зруйнована вежа Донецького аеропорту – це символ незламності оборонців. У розписі вона постає як маяк стійкості, зруйнована, опалена, але така, що не впала до кінця. Прапор на ній – це знак того, що дух переміг навіть там, де матеріальне було знищено. Фігура воїна, що дивиться на сонце, уособлює нездоланність, мужність тих, хто стоїть за мир і свободу. Цей розпис – це посилання про незламність українського духу, про здатність залишатись людьми серед руйнування, про коріння, що не вирвати, і про світло, яке не загасити.
Що ж, я дякую вам усім за увагу. Сподіваюся, що вся інформація у цьому відео була для вас не тільки корисною, але й натхненною і цікавою. І буду дуже рада отримати від вас фідбек і побачити ваші роботи. Тому бажаю вам успіхів у роботі із пластиком і не тільки. Нехай ваша творчість розвивається, покращується. А я завжди буду рада поділитися своїми знаннями і бачити вас просто у себе в Директ чи на навчаннях. З любов'ю, Олік Болік.